Це продовження гри. <laughs> Продовження гри Goofy Gods. Я на тому самому сервері. Відео, як я закінчую, я моментально починаю знімати продовження. Тубзик. Будто мені я, я так вже буду ближче сидіти коло, бу- е, коло чельків. Га. О, ті штучки потім летять, багато метеоритиків. Треба сюди чекати. Чи що це? А, то дракон! Дракон атак. Лав. <gasps> Хай хай. Я мирний. Ну, той пропаде челік. Тут бджола, я думаю, що я думав, що то Бог. Сігма вмер. Спайк, не вмирай. А! Бджолки, ви що, живі? Ви ж мали в воді. Спайка немає! Пік, бас, Елі, що? А що, один? Радар. Радар мене. Блін, мене радар засік. На коліні, на коліні. Так, треба сюди назад. Фамет. А. Так, тут краще бути, в мене мало хп. Тут краще бути, ти вже горить. Той челік може подумати, що тут нікого нема. І це може бути my home. Він може подумати, що тут нікого нема, бо дуже так горить наш ось флут. Що то таке? Часом не поліція. Чого не написали вода? Вода. Ні, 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 ні. О. А! Спайк, ти в горщику. Спік. Спук. Спрунк. Лазер очі.
Ми зараз на ось цій мавпі з літачком. Далі у нас починається сама-сама перша мавпа. Ем, метеори, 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 метеороїди, астероїди. Що таке? Коротше, я вилізаю на кулю, мені нудно щось тут. Е, ра- радар, радар, що в нас не визначає? В нас визначить. Ем, та штука, яка. I'll play how Ben Елімашо. То ти зрадник. А. Чик, так, шик, так, шик, так. У. О, значить, нормально. Якби то чекаємо. Надіємося, що я буду е, челіком тим. У мене п'ятнадцять відсотків. Хто бачив, як Спайк підлетів? Він підлетів вообще до неба. Я вже думав, що він десь вон там, коло хмар. Е, скажи, о, я вже сімнадцять відсотків, може, я буду двадцять. Map Kitty. Треба злізти до челіків. Вон там є. Або моментально ми пускаємо метеороїди по землі. Ось цю штучку. Так. Що нам треба? Поліцію треба. Не. Що? А нічого не поняв, що ви сказали. Е, коротше, не треба. Вони щось там по-китайськи говорять. Вон туди треба пустити. А там є вже два. Лазер очі. Так, потоп. Треба.
Потоп! Ви знаєте, що потоп? А от не знаєте, так, пускаємо ядерку. Он туди прям. На сезон. Так, все. Ядерний бабах не треба. Ну, добре, челіків пожаліли. Що ще треба взяти? Як би то вони вже занадто, занадто. Можна радіаційну бочечку взяти. Ось так. Nice. Юфо, а що? А що та штука? Мені треба оцю штуку. Всі тут челіки такі странні. Зараз в мене буде потоп, і я все потопом. Покрию все потопом. Спайк, I'm sorry. Кет чи хто? Кактус. Звісно ж, кактус. Я всі бачу. Не думайте, що я настільки. Так. Надіюся, ніхто не виживе. Зараз воно щось буде знову по-китайськи балакати. Six. Лишо? Поліція так приїхала, що будиночок впав. Мені треба лазерні очі. Тут все буде зруйноване. Oh my God. Потоп. Потоп. Настане потоп.
Так, туди. Ні, два чоловіки лишилось. А не. Сігма і пік. М. М, Прекрасно. У мене ж та штука є. А я вже не можу не. Ку-ку. Ем, Що робити? Всім па-па! Па-па!